Сім'я Назарія Куртяника разом із друзями та сусідами зустріли військовослужбовця після повернення з полону. Назарій у дві тисячі двадцятому році підписав контракт та долучився до Державної спеціальної служби транспорту. У травні дві тисячі двадцять другого року хлопець разом з побратимами обороняли завод «Азовсталь» і під час виходу із заводу потрапив у полон.
Тяжко все докупи зібрати, але в принципі, в принципі, вже відчуття вдома — це саме краще. Саме найтяжче було тим, що рідня була тут, а я був там і нічим не міг допомогти просто. І оця думка якраз саме тяжчою була.
Назарій був у полоні понад три роки. Вдома його чекала трирічна донечка Ангеліна. Дружина каже, що найбільше переймалася, що дитина не впізнає батька.
Показували фотографії, розказували, і вона зразу з першого разу, як ми приїхали на першу зустріч, вона зразу нас зразу почала бігти до нього, тато, тато, в обійми, зразу його впізнала, зразу пішла на комунікацію, на спілкування. Так що з тим проблем взагалі не було, хоча Назар найбільше за це переживав.
Батько звільненого з полону Володимир Куртяник каже, що впродовж трьох років шукав сина та підтримував інших родичів, які теж чекають вдома військовослужбовців.
Найважче пережити. Знати, яке там пекло. Хлопці звідти виходили тяжке. Саме було дуже важко пережити. А так все вже позаді. Ну і то ще не позаді. Позаді буде тоді, коли всі хлопці вернуться. І війна та клята закінчиться.
Нагадаю, дев'ятнадцятого квітня під час обміну полоненими вдалося повернути двісті сімдесят сім військовослужбовців. З них четверо було з Львівщини. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.